Гість нашої студії нині Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Павло, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Я думаю, логічно поговорити якраз про розвиток ситуації з Вагнером, але спочатку крок назад. Які висновки ви зробили з цього так званого бунту Пригожина проти Путіна?
Ну, ми побачили, що відносно невелике угрупування, яким є ЧВК «Вагнер», вони змогли пройти дві області. Вони дійшли майже, майже до Тули і не зустріли якогось більш-менш серйозного спротиву. Вони збили декілька літаків, пардон, один літак і, здається, 5 вертольотів. Тут можу трішечки помилятися. Тобто у них є ППО, і це ППО здатне збивати надсучасні російські літаки. Крім того, був збитий літак командно-штабний, в якому загинула величезна кількість офіцерів з великою ймовірністю. І реакції на це не було ніякої. Іншими словами, ну, як казали в класичному фільмі, воно боїться. Тобто Путін злякався, він не зробив кримінальної справи проти вагнерівців і дав їм спокійно відійти. Тобто влада Путіна хитається, він боїться Пригожина, і я думаю, що це не остання спроба захоплення влади в Росії.
То що буде з вагнерівцями далі? Тому що сам Путін у своєму інтерв'ю він сказав, що у них є три варіанти: це піти в Білорусь, влитися у структури регулярної армії чи взагалі повернутися до своїх домівок. Насправді, ми ж знаємо, що Путіну невигідно, щоб ці люди, грабіжники, насильники колишні, які мають бойовий досвід, поверталися кудись на територію Російської Федерації. Точно так же ми розуміємо, що ці люди, які присутні в лавах регулярних військ, так, вони можуть мати якийсь інтерес і якісь зв'язки із тими ватажками, хто організовував цей похід на Москву. Ну, а в Білорусі також поки що вагнерівців немає, як кажуть в головному управлінні розвідку. То де вони зараз і що з ними буде?
Ну, давайте почнемо. Що з ними буде? Вони точно не підуть в армію, тому що якщо вони асимілюються з армією, їх в цій армії і знищать. Одного по одному всіх ватажків Вагнера, їх всіх або відправлять там в красні роти, або в якісь там штурми м'ясні і так далі. Тобто вони всі загинуть, вони це все прекрасно розуміють, включно з Пригожиним і всім іншим. Тобто вони будуть триматися докупи, вони будуть одним таким величезним угрупуванням. Де вони зараз знаходяться, ну, в мене немає такої інформації. Я думаю, що Білорусь один з можливих варіантів, тому що ми бачили супутникові снимки, там, де будуються величезні табори з наметами і так далі. Це один з абсолютно реалістичних сценаріїв. І третій сценарій, він може повернутися в Африку, де була його величезна робота, ну там Сірія і так далі, де він захопив копалини там золота і всього іншого. Але він точно не повернеться додому, він точно не асимілюється з російською армією.
Чи бачите ви якісь загрози у тому, що Вагнер, ймовірно, буде розміщений на території Білорусі у якійсь своїй кількості, ймовірно, з якимось озброєнням?
Якщо всі ці 25 тисяч, умовних 25 тисяч, з'являться в Білорусі, це загроза, але вона не є критичною. Чому? Для того, щоб зробити якийсь більш-менш потужний удар з боку Білорусі, треба ударне угруповання, тобто піхота, бронетехніка, артилерія, причому артилерія потрібна там не батальйонного, не бригадного рівня, а корпусного рівня для того, щоб пробити ту оборону, яка була побудована у нас на нашому кордоні. Головна проблема для них буде і головний плюс для нас – це наша географія. У нас на півночі у нас є всього 2-3 дороги, по яким може пересуватися ворог. Вони всі щільно забудовані там мінно-вибуховими пристроями і так далі, і так далі. Тобто там їм пройти буде не складно, а надскладно. Тому великої загрози вони не уявляють собою.
Ну, можливо, як ударне угруповання «Вагнер» і не буде слугувати, але ми ж всі пам'ятаємо м'ясні штурми на Бахмутському напрямку, коли їх просто кидали на м'ясо. Чи не може бути такого і на північному кордоні, коли саме ці найбільш укріплені райони, саме вони будуть визначені для атаки вагнерівцями?
Коли ми кажемо про м'ясні штурми, в м'ясні штурми вони кидали, ну, скажімо так, низового рівня своїх солдат. А ті, хто зараз залишились, це вже такі, я не знаю, як сказати, абсорбовані, це такі вже асимільовані, гарно вивчені, гарно озброєні бійці. І Пригожин їх не буде кидати в м'ясні штурми, ось саме цих людей, які в нього залишились. Це його особиста армія, яка йому потрібна для його особистої безпеки, для того, щоб, можливо, нанести ще один удар по Путіну, коли справа дійде до дележа влади після перемоги України або після там натуральної або ненатуральної смерті Путіна. Тому це угрупування воно залишиться в такому форматі, як є.
То чи доживе Пригожин до того, щоб використати вдруге свою армію?
Це складне питання, тут я не готовий відповідати, але більш ніж впевнений, що в нього є якась така ядерна група, яка його буде захищати до останнього.
Не будемо гадати, поки поговоримо про те, що знаємо точно. ЗСУ тримають ініціативу на полі бою на східному напрямку і крок за кроком відтискають ворога, при цьому, на відміну від російського командування, зберігаючи життя військових. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив заступник командувача східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. І додав, російська армія чинить спротив, проте інтенсивність штурмів впала після відходу бойовиків ПВК «Вагнер».
Всі ці тижні і місяці на цьому напрямку, в принципі, вибудована потужна українська оборона, розвідка, ми бачимо їхні наміри, знаємо кількість, склад їхніх підрозділів і, в принципі, крім втрат, ворог поки що нічого там не досяг. Ми, по суті, позбавили їх боєздатності, змусили згорнути свої підрозділи і вийти. Відтак перехопили ініціативу. І якщо 10 місяців ворог атакував нас, зараз ми тиснемо ворога, але тиснемо тут зовсім протилежною тактикою. Крок за кроком, без таких авральних дій, які можуть призвести до великої втрати особового складу, ми просуваємося.
Тобто пан Череватий фактично підтверджує, що відхід сил приватної військової компанії «Вагнер» від Бахмуту вплинув на ситуацію, хоч і не кардинальним, але відчутним чином. У зв'язку з цим, Павло, як ви оціните ту роль, яку зіграв «Вагнер», зокрема для розвитку подій на Східному фронті?
Весь успіх, ну в лапках успіх, який був у росіян, це знищення міста Бахмут, він стався завдяки вагнерівцям в першу чергу, бо їх не рахували, от тих самих низових вагнерівців. Їх кидали в штурми, вони гинули в величезних кількостях. Вони гинули як, ну, безпосередньо в атаках. Ну, там була дуже гарна тактика у наших військових, коли вони мінували будинки, коли вже було зрозуміло, що вони не зможуть їх утримати, мінували, туди заходить передовий підрозділ штурмовиків, його підривали. Таким чином, втрати ворога там, ну, сам Пригожин написав про 20 тисяч, але це дуже, дуже песимістична цифра, я думаю, реальна цифра там ближче до 50 тисяч втрат особового складу вагнерівців і Збройних сил Російської Федерації. Якби не було Вагнера, росіяни б так би не просунулися на Бахмуті, і не тільки на Бахмуті, і на інших напрямках.
На російському телебаченні напередодні бачив сюжет пропагандистський в інтернетах, так би мовити, в якому фактично деконструюється міф про силу приватної військової компанії «Вагнер», де вже вкидаються в російський інформаційний простір тези про те, що, мовляв, ну, захопили, але не настільки вони прям сильні, як ми про них думали, тому що Бахмут дуже довго звільняли, той же Маріуполь швидше росіяни захопили і так далі. То як ви вважаєте, де все-таки міфи про боєздатність ПВК «Вагнер», а де якась реальність? Тому що угрупування сформоване з зеків, підтримуване державою, незрозуміло, які завдання були перед ним поставлені у підсумку до того, як був знищений Бахмут. Достатньо такі багато туману довкола цієї ПВК.
В Бахмуті Вагнер працювали не самі. Вони працювали там з елітними підрозділами, з ВДВ разом. У них були конфлікти, але потім вони знайшли спільну мову і вони почали працювати разом. Щодо боєздатності вагнерівців. Вагнерівці доволі серйозне групування. По-перше, у них озброєння і амуніція доволі серйозна. От один з таких ярких прикладів, у них у всіх цифрові рації. У них у всіх рації Моторола, які якимсь чином в обхід санкцій якось доїхали до вагнерівців, вони всі користуються виключно цифровою, виключно шифрованим зв'язком. Другий приклад. Всі наші бійці, які брали в полон вагнерівців, вони кажуть, що дуже часто у них є тепловізори, дуже часто у них є інші більш-менш сучасні засоби, які рідко зустрічаються в Збройних силах Російської Федерації. Тобто це означає те, що вони звідкля десь їх отримують, ці всі прилади.
У них є артилерія, у них є навіть авіація. Тобто був приклад, коли збили льотчика, його хоронили з стрічками від Вагнера, що там це наш боєць і так далі, там Пригожин про нього писав. Ну, яка кількість цих літаків невідомо, може там це один, може 10, ну факт є факт, авіація у них є. Те, що зараз робить пропаганда російська, звісно, вони тиснуть на, що нібито це якийсь слабкий підрозділ. Ні, це неправда, Вагнер – це доволі серйозний боєспроможний підрозділ.
Зараз військові говорять, що от вагнерівці вийшли, але наразі на фронті воюють кілька приватних військових компаній. Зокрема, ми знаємо про «Шторм Z». Яка нині роль відводиться приватним військовим компаніям у російській армії і як обладнані ці підрозділи, яке оснащення вони мають?
Якщо конкретно говорити про Шторм Z, то Шторм Z у них задача, ну, можна так сказати, героїчно померти. Тобто вони знаходяться в самих-самих гарячих точках на першій лінії оборони, тобто їх задача – це вскривати огневі точки української армії, йти там на штурм. Їх задача оборонять першу лінію, там, де вони загинуть з величезною, великою ймовірністю, вони озброєні дуже погано. Ну, тобто у них проблема там не йде мова там про якісь цифровізації, про якісь тепловізори, там мова йде, що вони погано навіть одягнуті. Тобто їх задача героїчно загинути. Все.
А інші приватні військові компанії зараз там як грибів чомусь розводиться і...
Якщо їх до 20 штук приблизно є. Є там, як його, Аксьонова, Гоблін, да, який кримський боєць. Є Ахмат, це теж, по суті, ЧВК. У них всіх більш роль, скажімо так, поліцейська. Тобто ці ЧВК, вони будуються під якогось одного власника. Задача – це охорона цього власника в можливих якісь перетинах. Звісно, вони зараз несуть якусь роль на фронті. От кадировці, вони зазвичай грають роль заградотрядів. Ну, тобто, ті, хто тікають з першої лінії, вони заганяють силою назад, розстрілюють і так далі. Тобто вони на першій лінії дуже рідко зустрічаються. Ну, тобто, і в другий момент, що всі, якщо там колись беруть в полон кадирівця чи іншого такого бойця, їх дуже швидко вимінюють, просто моментально. Ну, тобто за нього віддають якогось цінного нашого полоненого для того, щоб забрати цього ЧВКшника. І про це казали багато разів, з різних джерел це є такі повідомлення.
Якщо говорити про лінію фронту, Збройні сили України повільно, але вони таки поступово продавлюють цю лінію і на східному, і на південному напрямках. Де зараз лінія противника може посипатися найбільше? Де можна в найближчому майбутньому очікувати на прорив?
У нас такий більш-менш серйозний, ну не більш, дуже серйозний тиск іде на чотирьох напрямках. І на кожному з цих чотирьох напрямків оборона може посипатись. Зараз мова йде, що на кожному з цих напрямках Або прорвана перша лінія, або йде боротьба за прорив цієї першої лінії. У ворога вибудовано три лінії оборони. І принцип у них дуже простий. Коли атакує українська армія, вони відходять з цієї лінії оборони, а потім контратакують, коли ми не встигли закріпитися. Ну, у них така тактика, вона дуже давно у них працює. Але ну, я сподіваюся, що тут є момент, на якому б з цих напрямків оборона противника не посипалась, вона буде катастрофою для всього їхнього фронту. Бо у них за другою, третьою лінією оборони у них немає потужних резервів, там нема чим зупинити український наступ, там нема величезних цих мінних полів, укріплень і так далі. Тобто, коли прорвуть, а тут питання часу, коли на якомусь прорвуть, то фронт посипеться російський.
Угу. А друга лінія наскільки потужна? Там же регулярні війська стоять.
І на першій, і на другій лінії стоять регулярні війська. Момент в кількості. Ну, тобто, коли ми кажемо, що ми не можемо сказати, що на першій лінії виключно Шторм Z стоїть. Вони розбавлені, скажімо так, регулярної армії. От у них на першій лінії стоїть 58-ма армія РФ, на другій лінії стоїть 35-та армія РФ. Але ми знаємо, що наша артилерія дуже щільно працює, тому є таке свідоцтво, що загинув начальник штабу, генерал-майор, начальник штабу 35-ї армії Російської Федерації. Тобто це означає, що всі лінії зараз під величезним вогнем, під величезним тиском української армії. Тому де б цей прорив не стався, це буде катастрофою для російського фронту.
Тут, можливо, трішки в бік відійду, хоча це дуже пов'язано, тому що основний засіб ураження цієї війни – це артилерія. А артилерія – це, так би мовити, ваш профіль, оскільки ваша благодійна організація займається якраз допомогою українським артилеристам. І займається з початку російсько-української війни, тобто від 2000 кінця 13-го, початку 14-го року. У зв'язку з цим хочу вас поцікавитися, як людини, яка розуміється на цьому питанні, як змінилися спроможності української артилерії за час повномасштабного вторгнення і чи достатньо у нас сьогодні засобів ураження для того, аби розраховувати на те, що нам вдасться протиснути ці лінії оборони з точки зору артилерії?
Ну, перше, то, що бачать всі, те, що очевидно. У нас українська армія була, ну, переозброїлась майже відсотків, мабуть, на 70 на західну зброю. Це категорично важливо, ну, тому що західна зброя, вона набагато більш точна, набагато більш потужна. Тобто, якщо казати, ну, порівнювати, скажімо, там дуже близькі там 152 і 155 калібр, то там 155 калібром дуже грамотний артилеріст може влучити в машину в русі. А 152-м це були такі поодинокі випадки, коли там в танк могли влучити в русі і так далі. Вся ця російська радянська зброя, вона вже в 2014 році відпрацювала свій ресурс, не кажучи вже про поточний стан. У нас виробництво наших артилерійських систем українських є, але не доволі маленьке. Мова йде про САУ Богдана, більш нічого у нас не виробляється. А виробляти її треба, ну, сотнями штук. І отримуємо ми сотнями штук. Крім того, дуже сильно змінилась розвідка. Якщо в 2014 році це був або повідомлення там місцевих жителів, або артрозвідник там з якимось оптичним приладом, то зараз стріляють виключно з дронів. Виключно. Ну, тобто або це БПЛА, або літачок, або дрон. Ну і тут не секрет, що у розпорядженні у наших військових є супутники, і супутники надсучасні, для яких листя на деревах, для яких туман, дощ не є якимось препятствием. І саме за того у нас величезні успіхи. Ну, ще додам трішечки, в 2014 році у нас не було високоточної зброї, ніякої. У нас були виключно снаряди тупі, ну в лапках тупі, фугаси, там, касетні боєприпаси і так далі. Зараз у нас є екскалібури. Це снаряди, які вистрілюються з гаубиці з точністю, ну там, з ймовірністю 99% влучає в коло 5 метрів. У нас є хаймарси, про які всі чули, всі знають, і хаймарси роблять свою справу, хоча, ну, вони покриті мраком секретності, але вони працюють і працюють дуже багато, дуже багато вони працюють. Розвідка, як я вже сказав, це супутники, це дрони і так далі. Мобільність, вона стала набагато більш мобільною. Тобто раніше у нас більшість артилерії була буксируєма. Ну, що це значить? Тягач возить за собою гаубицю, вона дуже довго розгортається, дуже довго згортається. У нас зараз ми маємо там і САУ кольосні, яких у нас раніше не було, це Сюзанна, це Цезар, який виїжджає на позицію, він став, за хвилину розвернувся, зробив 5 пострілів, згорнувся і уїхав. Це дуже важливо з точки зору артилерії. Тобто артилерія докорінно змінилася з 2014 року.
І тим не менш, за словами головнокомандувача Валерія Залужного, росіяни випускають у десятеро більше снарядів, ніж можуть це дозволити собі українці. А що у росіян зі снарядами? Що вони зараз можуть виробляти і де у кого що купувати?
Вони, на жаль, мають можливість виробляти різні є оцінки. Мої оцінки базуються на повідомленнях росіян, на їх аналітики. Вони кажуть, що їх не державні аналітики кажуть, що мільйон, 1 200 000 снарядів на рік вони виробляють. Це мова йде про калібр 152 мм. Це мільйон, це звучить страшно, але насправді 3-4 тисячі пострілів на добу. Це не так багато. Російська артилерія стріляє там 15-20 тисяч пострілів на добу, і стріляють вони зі складів, з радянських. Де вони можуть купувати? Купувати вони можуть, наразі є підтвердження, що вони купували виключно в Ірані, і деякі повідомлення про пересування поїздів з Північною Кореєю, але самих підтверджень ми снарядів не бачили. Снаряди не всі вибухають, коли вони приземляються. Приблизно 2-3% вони не вибухають, їх можна піймати. Снаряди потрапляють як трофей в наші руки. Ми їх аналізуємо, бачимо, чим конкретно стріляють росіяни. І наразі підтвердження північно-корейських снарядів немає.
А чи є підтвердження от нещодавно виготовлених снарядів?
Є, ми от, коли Херсон звільняли, тоді в руки наших артилерістів потрапляли снаряди 19-20 року виробництва. І це свіжі снаряди. Це мінус, але плюс то, що вони були, скажімо, прямо похабної якості.
Повітряна тривога оголошена на території Харківської області. Також режим повітряної тривоги діє у області Донецькій. Тому ще раз звертаюсь, будь ласка, до жителів цих регіонів. Подбайте про свою безпеку, будьте бажано в укриттях до відбою, але принаймні там, де ви перебуваєте, якщо укриття недоступне для вас, все одно не нехтуйте якимись елементарними правилами, які здатні вберегти ваше життя або здоров'я. Україна може отримати від Сполучених Штатів касетні боєприпаси. Нині союзники активно обговорюють це питання, повідомив голова Об'єднаного комітету начальників штабу США Марк Міллі. Він наголосив, що російські війська давно використовують їх на полі бою, тож і Україна має відповідати агресору тим самим. Касетні бомби – це зброя, яка над землею викидає велику кількість вражаючих елементів і таким чином вкриває більшу територію. Такі бомби можуть доставляти літаками, артилерією і ракетами. Разом з тим, питання щодо надання Україні далекобійних ракетних систем «Атакамс» нині досі не вирішено.
Пане Павле, із постачанням касетних боєприпасів, у чому проблема, чому наші партнери сумніваються?
Касетний боєприпас, от як дуже красиво показали, це така бомба чи ракета, чи там артилерійський боєприпас, з якого випадає величезна кількість суббоєприпасів, гранат, можна їх так назвати. Приблизно 2-5% цих гранат не вибухають, вони залишаються в землі. Це означає те, що де вони використовували ці боєприпаси, треба після цього робити дуже такий щільний процес розмінування. На жаль, у нас і так треба цей процес робити, бо росіяни замінували дуже щільно всю Херсонщину, Запоріжжя, окуповану частину. Цей боєприпас вважається, ну, в якимсь мірі негуманним, тому що він нафарширований величезною кількістю уламків, і його завдання не вбити, його завдання поранити. Тобто людина, яка постраждала від цього боєприпасу, вона буде нести всі уламки, можуть бути там де завгодно, і після того він буде проходити дуже довгий процес лікування. Але, з іншого боку, цей боєприпас, він дуже ефективний проти живої сили, проти легкоброньованих цілей. Це саме те, що треба зараз нам для звільнення, для того, щоб пробити ці оборонні укріплення, які є. Ну, дуже красиве відео опублікувала ССО наше, коли ССОшники зайшли в окопи росіяни, там видно, наскільки глибокі ці окопи. Якщо по такому окопу стріляють звичайним фугасним снарядом, він нанесе ураження тільки якщо він конкретно точно влучить в цей окоп. І він уб'є одного-двох військовослужбовців. А якщо його засипати касетним боєприпасом, то всі, хто знаходяться в зоні дії цього боєприпасу, вони всі загинуть або будуть поранені.
Зона дії – це скільки?
Ну, от якщо взяти, наприклад, радянський РСЗО «Ураган», то він одним залпом 16 ракетами він накриває 40 гектар. Це 400 на 400 метрів. І там, ну, все, що там знаходиться, все буде пошкоджено або знищено.
Касетні припаси і атакамси. Наскільки це важлива потреба зараз для української артилерії, на вашу думку? Чи першочергово вона?
Це першочергова потреба, тому що зараз якого ефекту ми повинні добитися? Коли наші штурмовики заходять в ворожі окопи, вони не повинні там зустрічати живої сили противника.
Вони не повинні вступати в цей стрілковий бій. Це наш ідеал до того, що ми повинні стремитися. І у наших союзників є приблизно 3 мільйона боєприпасів на складах в Європі цих касетних боєприпасів. Це по словам американських сенаторів, які добиваються передачі цих боєприпасів. США за весь час широкомасштабної війни нам передали приблизно 1 мільйон боєприпасів 155-го калібра. Тут 3 мільйони лежать на складах і чекають, ну, погодження, скажімо так, політичної волі. Тут є момент, що і Україна, і США, і Росія не підписувалась під забороною касетних боєприпасів, то ми маємо всі легітимні можливості їх використовувати. Атакамси, якщо перейти. У нас наразі саме далекобійна зброя, яка є, це Storm Shadow. Але є момент. Storm Shadow – це крилата ракета, і вона суто теоретично і практично може бути збита засобами ППО, не дивлячись на те, що вона зроблена там з елементами стелс і так далі. Да, разом з нею використовуються хибні цілі, там стріляють, але все одно її можна збити. ATACMS – це ракета. Вона піднімається на висоту приблизно, ну, більше 25 кілометрів і на ціль падає вертикально вниз. І збити її можна тільки засобом ПРО, і то суто теоретично, і наразі якихось підтверджень того, що росіяни мають таку систему ПРО, немає. Швидкість Storm Shadow дозвукова 800 км на годину. Швидкість ATACMS мінімум 3 швидкості звуку. Ну, тобто це надзвукова зброя, яку дуже важко збити, з дальністю 300 км, тобто це іншого формату зброї. ATACMS коштує приблизно $1 мільйон за одиницю, а Storm Shadow від 3 мільйонів доларів за одиницю. Вона ще й дешевше до цього всього.
А наші літаки, вони здатні переносити ATACMS?
ATACMS запускається з Хаймарса. Це зброя, тут ще один, це величезний плюс насправді. Коли ми кажемо про ракети з пуском з літаків, літак також можуть збити. Тобто літаку ще треба підійти до зони пуску, його треба прикривати і так далі.
Тобто, якщо Storm Shadow – це 300 кілометрів, то це мінус 60, там 50 кілометрів від...
Да. Тобто ми, якщо то ми віднімаємо ці 60 кілометрів, це виходить вже там 250 кілометрів. А Хаймарс може під'їхати прямо безпосередньо до лінії зіткнення, там із 5 кілометрів вистрілить.
А з чим ви пов'язуєте особисто те, що і досі немає у нас ATACMS, при тому, що у нас більш ніж достатньо платформ для того, аби їх запускати, і достатньо навиків у солдатів, я не сумніваюся, щоб ефективно їх використовувати.
По-перше, вартість, тобто $1 мільйон за постріл. Нам США передали величезну, я не знаю, яку кількість GMLRS-ів. Кожна ракета, яка зараз у нас є, з дальністю 84 кілометри, вона коштує 180 там, приблизно тисяч доларів. Нам їх передали, ну, моя оцінка, тисячі штук. Ну, по кількості бавовни, ті, що я бачу, ну, приблизно така кількість. Тобто в 5 разів, як мінімум, дорожча ракета ATACMS. Друга проблема. Вони їх не замовляли з 2015 року. Чому? Ну, мабуть, економили гроші на війні, Третій момент. Вони стріляли більше 500 таких ракет в Афганістані, в Іракі. Тобто у них на складах їх мало.
Скільки?
Ну, я не можу дати оцінку. Я думаю, що мова йде про сотні штук, про тисячі штук, які є зараз на складах США. Вони не можуть віддати всі ракети і залишитись без такої серйозної потужної зброї.
Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», яка, до слова, займається підтримкою українських артилерістів. Якщо у вас є бажання долучитися до цієї підтримки, то в інтернеті, правильно, можна знайти усю необхідну для цього інформацію на офіційному сайті благодійної організації.